Незадовго до своєї смерті. Він є важливим персонажем в Верховному Королі Демонів. Коли на групу з безпечної доставки Хмарного Дракона напали, він був тим, хто врятував головного героя Іохарюна. Багато чого сталося між ними та Іохарюном. Але потім він помирає від хвороби приблизно у другому томі. І цей персонаж стоїть переді мною. Ці шви. Ого. Що з ним?